Готовий. М'яч розвертаємо, коли він доторкнувся до планки. Готовий. Оп! Раз, добре. Ні, на центрі не зупиняйте. Не обов'язково. М'яч не обов'язково в кружочок ставити. Можете його трошки правіше, лівіше, в залежності від того, куди розвертаєтесь. Останній, останній вибіг просто добре. Це у нас був Мороз, правильно? Меженський Євген. Лотоцький Боря готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Боря, після нього Рябий Іван. Готовий, Боря? Оп! Раз, добре.
Не надо мяч вообще.
Два. Три, добре, Боря.
Сюда бы.
Чотири, браво, фініш. Добре. Рябий Іван, Кондратюк Владислав. Готовий, Ваня? Оп! Раз. Нічого, нічого, рухаємося, рухаємося. Два. Три. Чотири.
Живий попався якийсь м'яч.
Добре.
М'яч просто, щоб тронув планочку, да?
Да. Кондратюк Владислав, Кошляк Дмитро.
Каша живий?
Що в руках я не кашу?
Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Кошляк Дмитро, Погорілий Владислав.
Давай, давай,
Готовий? Оп!
Еще, еще, еще можешь, еще добавь.
Два. Давайте спочатку. Давайте спочатку. Якщо хочете, можете пропустити, потім зробите.
Куди ти побіг?
Готові? Оп!
Ну, понял, на реакцію дай сюди.
Раз. Два.
12:40. Ти мене швидше.
Три. Чотири. Фініш. Добре, добре, молодець.
Погорілий Чупринда.
Ламати не обов'язково.
Готовий?
Не.
Добре. Скажеш, коли будеш готовий. М'яч можна трошки вперед поставити, щоб, да, трошки. Готовий?
Да.
Оп! М'яч торкається планки. Добре. Три.
Блядь, давайте заново.
Давайте.
Дай паузу, блядь, турбулентность.
Висока, да, голова кружиться. Можеш пропустити одного, потім переробиш.
Ти робив? Ні, я зараз зроблю.
Добре.
Типа я еще более-менее, я еще не
Готовий? Оп!
Да, бля, отдышался бы, блядь.
Ні, треба серединочку хоча б фігурально.
Возьми паузу, не спеши.
<coughs> Давайте, да, пропусти, якщо хочеш. Чупринда Назар, Кудина Кирил, потім Погорілий, якщо захоче. Готовий? Оп! Раз.
Да нет, ну он же должен хотя бы доделать, блядь, нормально.
Два.
Не хочеш робити нормально.
Три.
Исполнять Марадону, блядь.
Чотири. Фініш, добре.
Лидер, пока лидер. 19:27.
Кудина Кирил, 15-15, хороший час. У Борі Лотоцького тільки краще. Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Давай, давай, Кирюха, в центр.
Чотири.
І назад, назад. Хорош.
Добре.
Голова вверху.
Погорілий, після нього Побережець. Готовий? Оп! Раз.
От я.
Два. Три.
Всі лазер поб'єм.
Чотири.
Хорош. Вибігай, вибігай.
Добре.
Рекордсмен.
Так, 14:32. Побережець Балокін. Готовий? Стоп, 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 стоп. Ти маєш сказати, чи готовий, чи ні. Я ж чекаю відповіді від тебе, щоб сказати оп. Я ж маю віддати старт тобі. Готовий? Оп! Раз.
Давай, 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 нічого.
Давай, давай.
Давай ти останешся після всіх побігаєш. Сам тест, по 5 разів його приймайте.
Готовий?
5 разів, вже тут 5 разів.
Оп!
Першої попитки треба.
Раз.
Два.
Пенальті.
Ні, в серединочку треба забігати. Давай, ну ти ж серединочку проігнорував, і тут в тебе далеко був м'яч.
Заблудился.
Будь ласка, зараз Балокін, Євтіхов Побережець після нього. Відпочинь, налаштуйся. Готовий, Саш?
Да.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. І фініш просто, Саш, вибігай. Добре. Євтіхов, Побережець. Готовий, Саш? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре.
Погорілий перший тут.
Да я видел, погорел. Хоть здесь перше місце.
Побережець Ярослав.
Те, Чигоровий.
Чигур, добре, давайте Чигур, після нього Побережець. Готовий?
Я скажу, остануся всіх побігати не нравиться.
Оп!
Мені не нравиться, но.
Раз.
Ти перебігаєш по 20.
Два.
Бо я зробив неправильно, мені сказали.
Три.
О, блядь.
М'яч торкається планочки. Чотири. Добре, фініш. Ай-я. Добре, Побережець, після нього Власенко. Ні, все нормально, зафіксувало час, просто я просив не перестрибувати. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Власенко, після нього Петрик. Готовий? Оп! Раз. Два. Давай, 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 трошки з запізненням. Давай, давай спочатку. Або Петрик, а потім ти. Як? Добре. Хочеш подивитися? Готовий? Оп! М'ячик торкається планки обов'язково. Добре, два. Три. Чотири. Фініш. Добре.
Петрик Якимчук.
Понял, мячик делает, у него мяч подскакивает на вот этой теме, ну, на планке. Он коленями.
Готовий? Оп!
Ну, все как хочешь просто, ну, мяч.
М'яч торкається планки в серединочку. Давайте спочатку, да.
Я забув до центру.
Добре. Готовий? Оп! Раз. Два.
По одному тоже.
Три. Середина.
Ну, не знаю, достало, знаешь,
Чотири. Фініш.
Ну, не надо, не разом, ну там.
Добре. Якимчук Катеринка. Готовий?
На центр чи можна?
Ні, м'яч може трошки вперед, одна ножка має бути в центрі. Готовий? Оп! М'яч торкається планки, зарано зупиняєте його. Добре, три. Чотири. Фініш. Добре. Катеринка, Сергій. Готовий? Оп! Сергію, давайте спочатку. Ви мені чітко скажіть, що ви готові, я скажу.
Нажимаєте кнопку.
Да, я нажимаю по слову оп, бо ви паузу зробили трошки, я ж попереджав.
Просто оп, я начинаю.
М'ячик, да, м'ячик трошки вперед можна, одна ножка має бути. Може далі, щоб він на крок. От, отак, да, так уже. Готовий?
Да.
Оп! Раз. Серединка, серединка, серединка. Стоп, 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 стоп. Ну, в серединочку мали зайти.
Заблудился? Катерина.
Давайте, трошки зібрали, Сереж.
Да.
Готові?
Да.
Оп! Раз, серединка.
Давай, давай, давай.
Два, добре. Три, хорошо. Чотири. Рухаємося, рухаємося. П'ятий. Просто вибігай, просто вибігай. Добре, єсть.
Можна ще раз? Ні, нельзя вже, ні?
Будь ласка, можете. Можете, давайте.
15-14.
Луш.
А, ну все равно проиграл.
Марадон. Марадон.
Готові? Оп! Раз.
Заблудись, Катеринка.
Два.
Что, опять заблудился?
Три.
А? Ну!
Чотири. Добре, трошки краще.
Может, кто-то пересдать хочет ще?
Да, да.
Так.
Ну и что там у нас? Что, погорелый, да?
Да, тут погорелый, да.
Погорелый, а у Власенко как?
Сейчас скажу. Власенко. Власенко хорошо, без мяча и без мяча здорово, и с мячом здорово. У них практически одинаковый результат. У этого 11.53, у этого 11.65.
65, ага.
У этого 14.32, но со второй попытки.
Вот да.
А у этого 15.84, ну, с первой попытки. Ну, в общем, еще хороший 15.15 у Чупрынды, у Бори 15.02. Ну и вот 15 еще по Бережице и Балокину нормально.
Ага.
Ну, 16 уже чуть-чуть многовато.
Это молодые. Это у нас молоденькие ребята.
Да, ну я же знаю Сашку, я ж помню, еще мы тестировали его по детям.